Мої вітання, друзі! Добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап і ви дивитесь програму «Деталі на часі». Сьогодні поговоримо про ринок праці на Закарпатті, зокрема про зміни у сфері працевлаштування, різноманітні програми для роботодавців, вакансії, пропоновані заробітні плати, а також дізнаємося про тенденції, які наразі відбуваються на ринку праці. У цьому нам допоможе розібратися гостя студії. Знайомтеся, поряд зі мною заступник директора Закарпатського обласного центру зайнятості Беатріса Білецька. Вітаю вас, пані Беатрісо. Дуже рада зустрічі і рада знайомству. Ну що ж, про ринок праці на Закарпатті ми говорили аж у травні 2022 року. Я переконана, що за цей час, за більш аніж рік, відбулося чимало змін у сфері працевлаштування. Розкажіть, будь ласка, які?
Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава!
З початку війни більше третини українців втратили біля третини робочих місць. За даними Міжнародної організації праці, це приблизно було 5 мільйонів робочих місць. Крім вимушеного вивільнення, на роботу підприємств, як ми знаємо, вплинула мобілізація. За даними статистики, біля 83% компаній стикнулися із даною проблемою. У половини цих компаній було мобілізовано кожного 10-го працівника. Якщо беремо загальної кількості мобілізованих, це 40% це були кваліфіковані працівники. Ну, це є у нас, до прикладу, електрики, інженери, IT-фахівці, механіки. Крім цього, на ринок праці також вплинуло відтік наших українців за кордон. І Закарпаття теж з цим стикнулося. Тому що, як ми знаємо, Закарпаття – це край заробітчан. І до війни наші земляки працювали за кордоном, і вже під час війни їхні жінки і діти виїхали за кордон, тобто легалізували своє перебування в Євросоюзі. Це теж вплинуло на ринок праці. Одним із методів адаптації бізнесу до реалій війни стало замороження, скорочення заробітних плат, скорочення виробництва, зупинення виробництва, відпустки безоплатні. Тобто це все вплинуло на ринок праці. І це все говорить про приховане безробіття. Всі ми розуміємо, що наші земляки, наші громадяни втратили відповідно дохід. Відповідно, ми бачимо інфляцію. І на межі бідності Приблизно, за даними статистики, біля 23% наших громадян. Це приблизно 7 мільйонів. Це не так багато, це дуже багато. І на кінці 2022 року ми бачимо стабільність, ми бачимо стабілізацію на ринку праці. І якщо ми беремо вже перше півріччя 2023 року, то до Закарпатської обласної служби звернулися роботодавці за попитом робочій силі, це приблизно 3 тисячі вакансій. Якщо порівнювати перше півріччя 2022 року, це менше на 1500 вакансій. Тобто ми тут на початку бачимо зменшення попиту на робочу силу. Станом на 1 липня 2023 року актуальних вакансій у нас було 717, із них 400 вакансій – це вакансії із інших джерел. Тобто, якщо ми беремо за структурою, за видами економічної діяльності, більше вакансій у нас було в переробній промисловості – це 30%. Якщо в торгівлі 17%, у сільському господарстві 7%, у транспортній галузі біля 10%, в державному управлінні і обороні 10%. Якщо беремо у розрізі професій, найбільше попитом користувалися це робітники, кваліфіковані з інструментом, це приблизно 19%. Також працівники сфери торгівлі і надання послуг, це приблизно 18%. І також робітники з обслуговування устаткування, тут приблизно 13%. На одну вакансію припадало 2-3 безробітних. Але в різних районах Закарпаття це по-різному. Більшість підприємств, які є в Закарпатті, вони не мають повного цикла виробництва. І вони працюють на давальницькій сировині і за рахунок інвестицій. І тут вони працюють на контрактній основі і залежать від сировини, давальницької сировини, яка йде за кордону. Більшість їхньої продукції ми експортуємо до країн Євросоюзу. І у цих великих підприємств промислових виникла теж проблема, тому що у них є проблема у кваліфікованих працівниках. Тобто є якийсь відтік за кордон, і є частина, яка працівників була мобілізована. Розумієте, тут виникла дійсно проблема, мова йде про висококваліфікованих працівників у промисловості. Ця проблема є. І якщо ми дивимося, хто перебував у нас на обліку, у нас за перше півріччя 2023 року послугами служби зайнятості скористалися 8500 осіб. Із них 7200 – це у нас були зареєстровані безробітні. Нам вдалося працевлаштувати 2000 осіб, це за перше півріччя, із них 1700 – це у нас були наші безробітні. Якщо ми дивимося станом на 1.07.2023 року, у нас на обліку перебуває в пошуках роботи 2300 осіб, із них 1700 – це 1900 – це є безробітні.
Пані Беатрісо, про бізнес, вакансії, заробітні плати ми ще обов'язково будемо говорити впродовж ефіру. Я би, зрештою, ще хотіла продовжити тему змін у сфері працевлаштування, адже знаю, що протягом минулого року почали діяти чимало різноманітних програм підтримки, компенсації саме для роботодавців. Розкажіть, будь ласка, на що вони можуть розраховувати станом на сьогодні?
Ну, після шоку, який у нас був на ринку праці, ви розумієте, це шок був для країни, держава відповідно зреагувала законодавчими змінами.
Угу.
З метою запровадження нових економічних стимулів для бізнесу до працевлаштування безробітних, зменшенню рівня безробіття, збільшенню зайнятості осіб, уряд було оновлено ряд існуючих програм і створено нові програми зайнятості. Забезпечення людей роботою воно завжди стояло гостро. Закарпатська обласна служба робить це те, щоб покращити співпрацю з роботодавцями, залучити їх вже до існуючих програм і до нових програм сприяння зайнятості. Однією з такою новою програмою, яка почала діяти у 2023 році, це постанова Кабінету міністрів 124, це надання роботодавцю компенсації за працевлаштування безробітних. Тобто тут можна отримати три компенсації. Ці компенсації, ну, на мою думку, вони допоможуть нашому бізнесу розвиватися, тобто зекономити відповідні кошти і в той же час допомогти нашим безробітним. Тобто давайте розберемо, які компенсації може отримати роботодавець. Перша компенсація – це компенсація за сплату, фактичну сплату єдиного соціального внеску. Тут цю компенсацію може отримати роботодавець, який працевлаштовує безробітних за направленням служби зайнятості, які перебувають на обліку протягом місяця. Ця компенсація виплачується рік протягом 2 років. Тобто вона виплачується кожний непарний місяць. Що це за компенсація? Це компенсація за фактичну виплату єдиного соціального внеску, але не більше, як 2 мінімальні внески. Тобто тут є умова, тобто збереження гарантій зайнятості даних осіб 2 роки. Це перша компенсація із цієї постанови.
Угу.
Друга у нас компенсація – це компенсація 50% фактичних виплат на оплату праці. Хто може отримати цю компенсацію? Ця компенсація поширюється на роботодавців, які працевлаштовують з числа безробітних, або які перебувають на обліку більше місяця з такої категорії. Перша категорія – це інваліди, які не досягли пенсійного віку. Друга категорія – це учасники бойових дій. І третя категорія – це особи, яким до настання пенсії менше як 5 років. Тобто бачили, що категорії різні. Тут ця компенсація виплачується півроку на протязі року, тобто кожний непарний місяць.
Угу.
І умова цієї компенсації – це збереження гарантій зайнятості 1 рік. Тут третя компенсація – це компенсація 50% від мінімальної заробітної плати.
Ця компенсація виплачується теж роботодавцям за працевлаштування осіб, які є на обліку в центрі зайнятості з числа молоді. Це нова компенсація і дуже корисна.
Угу.
Тобто, яка це має бути молодь? Це молодь до 25 років, які мають страховий стаж не більше як 12 місяців.
Так.
Це є молодь до 35 років, які працевлаштовуються на перше робоче місце, а також звільнені із військової, строкової та альтернативної служби, які працевлаштовуються на перше робоче місце. Тривалість цієї компенсації 6 місяців на протязі року, тобто виплачується кожний непарний місяць.
Угу.
За умови гарантії зайнятості даних осіб більше як сама виплата у 2 рази.
За вашими спостереженнями, роботодавці користуються оцими новими можливостями, цими різноманітними програмами?
Ну, на мою думку, користуються. Ми стараємося презентувати дані компенсації. Вони можуть лише їх тоді знати, якщо ми їх будемо презентувати і розповідати їм про ці новинки, якими можна і кошти зекономити, і розвивати свій бізнес, і допомогти нашим людям, і молодим теж.
Що ми, власне, сьогодні і робимо. Угу. Так. Пані Беатрісо, однією із нових і, на мій погляд, дуже дієвих послуг центру зайнятості є видача ваучера на навчання. Друзі, поясню, що це означає. Ну, як я зрозуміла, за допомогою ваучера громадяни певних категорій можуть здобути нову професію або підвищити свою кваліфікацію, а роботодавці своєю чергою отримати кваліфікованих працівників. Розкажіть, будь ласка, як це працює?
Ну, перш за все, що таке ваучер? Ну, ваучер – це документ, який дає право на безоплатну освіту. Він видається одноразово. Ну, для чого? Для підняття конкурентоспроможності окремих категорій громадян.
Угу.
Хто може отримати цей ваучер? Давайте розберемо. Значить, цей ваучер може отримати особи, які мають професійно-технічну або вищу освіту, які не перебувають у статусі безробітного у центрі зайнятості, які є або зайняті, або не зайняті особи. Також не проходили перепідготовку за робітничою професією за направленням служби зайнятості за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування. Яка це категорія осіб? Тобто, хто може отримати? Значить, є такі 7 категорій осіб. Перш, це особи 45+, які мають страховий стаж більше як 15 років. Це є інваліди, внутрішньо переміщені особи за відсутністю підходящої роботи, це є учасники АТО за умови звернення за цим ваучером не пізніше як 3 роки з дня звільнення. Це є звільнення з військової служби, з органів внутрішніх справ, з податкової служби, з причин реформування, за станом здоров'я, і які мають вислугу більше як 10 років. Далі це є Особи, які зафіксовано факт у полоні, тобто вони були під час бойових дій. І особи, які мають каліцтва, поранення, контузію на території, де велися бойові дії. Тобто це така категорія, яка може отримати цей ваучер. Для чого цей ваучер? Ну, що може людина зробити з цим ваучером? Вона, по-перше, може пройти перепідготовку за робітничою професією.
Де?
В закладах освіти. Вона вибирає собі заклад, де вона хоче пройти перепідготовку за робітничою професією.
Угу. Угу.
Може на основі вищої освіти, якщо у вас ну, 45 плюс у вас немає ще 45 плюс, ви ще молода, на основі вищої освіти можна пройти підготовку на іншу спеціальність.
<laughs> Дякую.
Можна пройти підготовку за наступним рівнем освіти. Можна пройти підвищення кваліфікації і можна пройти спеціалізацію. Тобто, отримавши цей ваучер, можна, як казати, покращити свою освіту. Яка є можливість, як можна його отримати? По-перше, треба звернутися до центру зайнятості, до найближчого центру зайнятості, любого можна звернутися. І також можна зайти на сайт Державної служби зайнятості і подати електронну заявочку. Цю електронну заявочку ми розглянемо і обов'язково з вами зв'яжемося.
Угу. Чудові просто новини. Ну, до прикладу, я тільки буквально вчора дізналася про цю унікальну можливість для громадян. Так.
І ще я не сказала, цей ваучер має ціну. Тобто його ціна 10 прожиткових мінімумів для працездатних осіб.
Угу.
Тобто на даний час це 26 840. Цей ваучер стільки коштує. Якщо навчання більше цієї суми, це людина доплачує.
Ага. Це дуже важливий момент, ви зараз уточнили. Що ж, ми рухаємося далі. Я знаю, що у 2022 році з'явилася можливість для підприємців отримати грант від держави за програмою «Є робота».
Так.
Яка участь у цьому процесі центру зайнятості і взагалі який алгоритм дій, аби отримати цей грант?
В рамках реалізації урядової програми «Є робота» Державна служба зайнятості супроводжує дві програми на розвиток і створення бізнесу, в тому числі це і для внутрішньопереміщених, і для наших релокованих підприємств. Перша програма – це є власна справа. Тут можна отримати мікрогрант від 50 до 250 тисяч. В разі, якщо грантоотримувач хоче отримати від 50 до 150 тисяч, він зобов'язується створити одне робоче місце. Якщо від 150 до 250 тисяч, тобто два робочих місця. Друга програма – це є гранти для ветеранів. Це нова програма, яка почала діяти з 10 квітня. Тут можна отримати мікрогрант до 250 тисяч. До 250 тисяч може отримати учасник бойових дій або особа, яка отримала інвалідність під час бойових дій.
В разі, якщо він зобов'язується створити одне робоче місце. До 500 тисяч можуть отримати члени родин учасника бойових дій або особи з інвалідністю, яка отримала цю інвалідність під час бойових дій. Тут грантоотримувач зобов'язується створити два робочі місця. Але тут є ще умова, тут є співфінансування 70 на 30, тобто 70 – це є грантові кошти, 30 – це є кошти грантоотримувача. І наступне можна отримати 1 мільйон. Тобто 1 мільйон може отримати учасник бойових дій, може отримати особа з інвалідністю, яка отримала під час бойових дій. В разі, якщо вона зобов'язується, цей учасник бойових дій і має бути підприємцем, от я забула сказати, це важливо, підприємцем і вести підприємницьку діяльність на протязі 3 років. Тобто це така умова. І в разі, якщо він зобов'язується створити 4 робочі місця, із них 2 робочі місця, це у нас мають бути учасники бойових дій або особи, які отримали інвалідність під час бойових дій. І тут теж іде співфінансування 70 на 30. 70 – це грантові кошти, 30 – це кошти грантоотримувача. Процедура дуже проста, це коротенько, дуже проста процедура. Тобто той, хто хоче отримати грантоотримувач, подає заяву і бізнес-план. Вона подається через Дію. Це є затвердженої форми заява і є затвердженої форми бізнес-план. Ви подаєте через Дію, вона попадає у Ощадбанк. Ощадбанк що оцінює? Ділову репутацію даного клієнта. Він оцінив ділову репутацію, виставив відповідну оцінку. Потім цей бізнес-план і ця заявочку, воно попадає до регіонального центру, до нас. У нас є відповідна комісія, ми оцінюємо цей бізнес-план, оцінюємо заявочку і проводимо співбесіду. Проводиться онлайн-співбесіда. І тут заявник дає згоду на запис цієї співбесіди. Потім ця співбесіда і наша оціночка передається до Державного центру зайнятості. І тут грантоотримувачу треба лише дочекатися відповідного рішення Державного центру зайнятості. В разі, якщо це рішення позитивне, воно буде відображатися в кабінеті в Дії, воно позитивне, значить грантоотримувач має, якщо він не являється приватним фізичною особою підприємцем або юридичною особою, він має відкрити юридичну особу або фізичну особу підприємця і також звернутися за 20 календарних днів до Ощадбанку і відкрити рахуночок, спецрахуночок і заключити з ним договір. Для чого, як можна використати цей мікрогрант? Він є безготівковий, тобто готівкою не дається. Тобто ви його можете використати для обладнання закупити, сировину, матеріали, на маркетинг, на рекламу, на лізинг обладнання, тобто різноманітні такі цілі.
Ну і, в принципі, якщо коротенько, за цей період, як ця програма почала діяти, наші земляки отримали, це на станом на 1.07, 35 земляків отримало такі мікрогранти, і було профінансовано на 8,5 мільйонів. Тобто бачите, що держава дійсно допомагає нашим і землякам, і нашим українцям.
Друзі, бачите, яка корисна і цінна інформація щойно пролунала. Я гадаю, що нею варто скористатися цими можливостями, про які розповідає наша гостя. Пані Беатрісо, на сам кінець нашої зустрічі я дуже добре пам'ятаю, як із директором Центру зайнятості Закарпатської області паном Юрієм Фущичем минулого року ми в цій студії дискутували про вплив релокованого бізнесу на ринок праці Закарпаття. Я також дуже добре пам'ятаю, як і він, і я говорили про те, що буде однозначно позитив, буде збільшення робочих місць нових. Розкажіть, будь ласка, чи справдилися наші з ним надії, чи колосально вплинув релокований бізнес на ринок праці нашої області?
Ну, дуже гарне питання. І колосально, слово колосально, я думаю, тут не можна сказати. Але він вплинув. На даний час, за даними обласної військової адміністрації, на Закарпатті знаходиться 342 релокованих підприємства.
Угу.
Із них 326 вже працюють і 16 в стадії переїзду. Якщо брати із загальної кількості релокованих підприємств, 48, що ви мали до уваги, це IT-індустрія, тобто це ті фахівці, які фактично працюють самі на себе. Це фізичні особи-підприємці. І тут 40% це є торгівля, надання послуг, і 15% це переробна промисловість. Із загальної кількості цих 326, які працюють, 7 – це великі підприємства від 50 до 250 працівників. 40 – від 2 працівників до 50 і 270 – це які мають одного найманого працівника. Фахівцями Закарпатської обласної служби зайнятості постійно ведеться робота із релокованими підприємствами, ну, щоб ми хочемо допомогти їм, допомогти і щоб ринок праці у нас був, як казати, працював.
Угу. Це такий взаємовигідний процес.
І взаємовигідне. Так то ми дивимося, яка в них є потреба. По нашому аналізу на ринку на релокованих підприємствах працює 3200 осіб. І до кінця року вони планують створити 400 робочих місць. Це теж непогано. Працевлаштували вони на свої робочі місця з наших безробітних 200 чоловік. Тобто, ну, впливає на ринок праці, не так колосально, як ми думали, але, в принципі, допомагає нашому ринку праці оговтатися.
Угу. Ну і ще одне буквально дуже коротке запитання. Які тенденції ви спостерігаєте на ринку праці, до чого нам слід готуватися?
Ну, які тенденції спостерігаю? Перше, я останні тепер місяці я спостерігаю збільшення попиту на робочу силу. Особливо на кваліфікованих робітників з інструментом ми бачимо.
Ми бачимо на працівників сфери послуг і торгівлі, це дійсно, і на професіоналів. Тобто є попит, тому що дійсно є відтік кадрів. Це ми з вами розуміємо. І для чого нам треба готуватися? Першим справу нам треба готуватися до перемоги. А якщо буде перемога, у нас ринок праці зміниться.
Вона обов'язково буде.
Ринок праці зміниться, і нам до цього треба готуватися, тому що вже ми бачимо, що є потреба в інших працівниках. Тобто в працівниках, перш за все, це будівельної галузі, професії, будівельні професії. Ми бачимо, що є потреба вже в медичних працівниках, особливо реабілітація. Ми бачимо потребу у психологах, ми бачимо потребу у профорієнтаторах. Тому що наші воїни прийдуть, обов'язково то буде, я думаю, за короткий час. І, може, деякі з них вже не зможуть працювати по тим спеціальностям і професіям, які в них є, бо їм треба буде перенавчатися. І для того я дуже пропоную, щоб зверталися до нашої служби. Перш за все, ми можемо допомогти. Може, хтось і тепер шукає роботу. Приходьте. У нас є можливість вам допомогти. У нас є прекрасна онлайн-платформа. Це єдина база вакансій. Може, ви чули про неї?
Звичайно, звичайно.
Це на сайті Державного центру зайнятості заходите, є єдина база вакансій. Це там зійшлося 6 великих пошукових сайтів. У нас є семінари, у нас є тренінги з пошуку роботи, із як треба себе презентувати, коли ти приходиш до роботодавця. У нас є можливість навчатися. У нас є 11 центрів ЦПТО, із них 9 працюють на даний час, тому що йде війна, деякі центри не працюють, 9 працюють. І є у нас ліцензії на 95 професій. Також у нас є 500 різних програм підвищення кваліфікації. І для того, щоб отримати навчитися, перенавчитися, перш за все, ми тепер видаємо сертифікати на навчання. Є сертифікат, який теж має свою ціну. Його ціна 10 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Це 26 840. І є у нас ще сертифікат для проживання, це якщо людині потребує проживання. Його ціна 13 420, тобто половину сертифікату на навчання. Є можливість, однозначно треба до нас приходити, ми вам допоможемо.
Пані Беатрісо, я і не думала, що центр зайнятості надає такий широкий спектр послуг і, направду, напевно, нам би не вистачило ще години, аби все обговорити.
І ще нам не вистачить, тому що у нас є ще 3 гарні програми для роботодавців компенсації. Якщо буде можливість, однозначно я про них розповім.
Будемо раді.
І хочу побажати нашим шукачам роботи, перш за все, бути активними. Хто активний, тот знайде роботу своєї мрії. Ви розумієте, під лежачий камінь вода не тече, і робота є для тих, хто її шукає.
Повністю з вами згідна у цьому питанні. Мені залишається тільки подякувати вам за те, що ви знайшли час і можливість завітати до нашої студії, за висвітлення такої важливої інформації для роботодавців Закарпаття. Я переконана, що вони нею обов'язково скористаються. Ну і бажаю вам успіхів у вашій роботі. І, звісно, буду рада бачити ще раз у нашій студії.
Дуже вам дякую, слава Україні!
Героям слава! Друзі, на сьогодні це все. Спасибі, що ви провели свій вечір разом із нами. Я бажаю вам тихих і спокійних вихідних в оточенні близьких і рідних вам людей. Бережіть себе, побачимося рівно за тиждень. Нехай вам щастить!